Всім привіт! Я дуже рада вітати кожного з вас на своєму YouTube каналі. Це перше відео, яке я записую для вас в 2024 році. Це відео буде в нас звітнє за розмальовувальний грудень. Правда, записую я його не з першого разу. Зазвичай звітні відео я записую в останній день місяця, і в перший день наступного місяця вони вже є на моєму каналі. Проте цього разу все зовсім інакше. Я думала, що це відео затримається буквально на декілька днів через новорічні свята. Проте затрималося воно на тиждень через масовані російські обстріли, і у мене не було ні бажання, ні натхнення нічого записувати. Хоча я спробувала і вийшло очікувано дуже погано, тому те відео я видалила і вирішила перезаписати нове, тож я все одно сподіваюся, що ви його подивитеся, я зможу вас трішки розрадити і скласти вам якусь компанію протягом 30-40 хвилин. Хоча з тією кількістю робіт, яку я буду вам показувати, я думаю, що це, можливо, буде і менше. Тож, з приводу розмальовувального грудня, грудень в мене вийшов місяцем достатньо скромним. Я змогла розмалювати всього лише 9 робіт, і дві з них були взагалі фломастерами за номерами, тобто робіт дуже небагато. Але серед них є ті, які мені подобаються, ну і вже місяць такий, який є. Тож я бажаю вам приємного перегляду. Звичайно ж, я не знаю, вітаю вас з Новим роком, <laughs> якось це так трошки дивно зараз звучить. Звичайно ж, бажаю вам, щоб ви завжди лишалися в безпеці, щоб у вашому домі завжди було тепло, всі ваші рідні були поряд. Ну і, звичайно ж, натхнення і часу на улюблене хобі. Давайте будемо починати. Першу роботу, яку я хочу вам показати, це буде робота в розмальовці Мінуети від Каноко Єгуси. Цю ілюстрацію я розмальовувала ще в листопаді. В своєму звітньому відео за листопад я вам казала, що в мене була ще одна робота, досить складна, але я її не показувала, тому що це був спільник. І на сьогоднішній день вже всі дівчатка впоралися зі своєю роботою. Я побачила всі 4 готових ілюстрації. Ви також можете, до речі, їх побачити в мене в інстаграмі. І тепер я можу на каналі показати вам свою готову роботу. І це ось така доволі складна і масштабна, як на мій смак, ілюстрація. Своїм результатом я задоволена. Є певні моменти, які мені не подобаються, але глобально мені здається, що вийшло дуже-дуже непогано.
Що я хотіла взагалі бачити на цій ілюстрації? Я хотіла, щоб вона була припиленою, щоб вона була незвичною, без якихось стандартних яскравих кольорів або без пастельних кольорів. Мені от хотілося бачити таку припилену роботу в таких приємних, теплих, можливо, навіть темних кольорах. І, в принципі, мені здається, що я лишилася в рамках своїх побажань і вийшла в мене ось така ілюстрація. Буду вам ближче показувати. Тут дуже багато деталей різних, тому я, звичайно ж, буду ближче вам показувати, розказувати. Мені дуже сильно подобається ця вишенька, і зверніть увагу, дуже подобається її корінець. Він такий якийсь, як справжній вийшов. Я вирішила, що хочу бачити тут три види морозива. Це ожинове морозиво фіолетове, морозиво з м'ятою зелене і оранжеве. Я вирішила, що це має бути апельсиновий сорбет. Зробила фіолетову вазочку. І тут також деталі. Також мені дуже подобаються ці сицилійські апельсини. І, як на мій смак, дуже непогано вийшов тут фон. Взагалі в книжках Каноко я переважно розмальовую все завжди призмами, але інколи беру люмінанси, тому що на мій смак це, знаєте, такі призми на максималках. І там, де добре лягають призми, там точно будуть добре лягати люмінанси. І взагалі зараз у мене люмінанси у 99% моїх виконаних робіт, якщо це робити кольоровими олівцями, тож, звичайно, вони тут були також, і вони були тут в переважній більшості. Але, звичайно ж, і Prismacolor тут також використовувалися. А от для фону я вирішила використати Derwent Lightfast. Мені дуже подобається саме Lightfast робити такі плавні фони. Дуже цікаві ефекти виходять саме цими олівцями. Вони класно нашаровуються, вони масляні, вони абсолютно не кришаться. І такі фони ними мені дуже подобається робити. Знаєте, навіть подобається не стільки результат, скільки сам процес. Ну і результат, звичайно, теж подобається. Задоволена роботою, можете в мене в інстаграмі побачити всі 4 розмальованих роботи, вони всі дуже різні, проте всі дуже красиві. Ось ця ілюстрація, вона була однією з тих, знаєте, коли ти гортаєш книгу і до якихось ілюстрацій в тебе ніколи не доходять руки через те, що вони дуже красиві, і оця це 100% воно. Не думала, що взагалі колись її розмалюю, настільки вона гарна і настільки вона мені подобається. І тому я дуже задоволена, що знайшовся в мене привід її таке розмалювати. Наступна ілюстрація також буде в цій розмальовці, і її я вже розмалювала в цьому місяці, саме з неї почався мій розмальовувальний грудень. І я вирішила розмалювати таку досить нетипову для себе ілюстрацію, абсолютно нетиповими для себе арт-матеріалами. Отже, що тут було? Почати я вирішила з фону, який зробила акварельними фарбами.
Це взагалі моє перше використання акварелі в книжках від Каноко Єгуса. Мені дуже сподобалося, акварель тут лягає. Її можна, не знаю, як правильно це сказати, можна їй надавати абсолютно різну форму, ту, яку ти хочеш, абсолютно без обмежень, але це все в один шар. Я не знаю, як поводить себе папір при нашаровуванні акварелі, тобто, можливо, там кожен наступний шар змиває попередній. Ну, є така інформація від інших колористів. Я сама не пробувала, тому що ось тут це моє перше застосування акварельних фарб в Каноко. І от що можу сказати по собі, в один шар це просто ідеально. Тож я думаю, що я буду іноді використовувати акварельні фарби в Каноко. А все інше, всі інші деталі, які ви тут бачите, крім фону, я вирішила розмальовувати аквамаркерами. І це моя перша повноцінна робота, яку я виконала саме аквамаркерами. Це були аквамаркери від Tombow, переважно були там і підпени трішечки, і Марві там один колір я застосовувала, але переважно то це були саме Tombow. Мені дуже сподобалося взагалі те, як аквамаркери поводять себе на цьому папері. Він такий одночасно і гладенький, і шершавенький, і от якийсь він такий специфічний, але аквамаркери на ньому так круто лягають. Вони тут місцями в мене і розмивалися за допомогою води. Так, вони тут розмиваються просто прекрасно на цьому папері. І нашаровувала я тут місцями в 5-6 навіть шарів. І, ну, абсолютно жодних в мене не було проблем. Я хочу вам ближче показати. Скажу чесно, що я не задоволена цією роботою. Проте, отак от дивишся, кожна окрема деталь, вона мені подобається. Мені дуже подобається та яскравість, яку дали аквамаркери. Олівці мені не дають такої яскравості. Бачите, тут і квіти ці червоні дуже яскраві, мені ягідки дуже подобаються, шишки навіть такі цікаві вийшли, самі оці звірятка. Тобто аквамаркери, вони дуже класні тим, що вони дають таку шалену яскравість, якої дійсно не добитися від кольорових олівців. А також я тут використовувала гуаші для того, щоб додати бризки, типу сніжок, десь там трошки в мене було і блискіток. Що ще дуже важливо, хочу вам сказати, так це ось ви можете побачити на звороті, ми не бачимо абсолютно жодних слідів ні від акварельних фарб, ні від аквамаркерів, ні від їх нашарування, ні від їх розмиття водою. Тобто абсолютно чиста сторіночка. Тож я для себе запам'ятала це на майбутнє і я думаю, що буду ще застосовувати подібні матеріали в книжках від Каноко. Так, з приводу того, чому я не вдоволена роботою, тому що Немає контрасту. Не дивлячись на те, що вона така яскрава, але якось не виділяються на ній елементи, не виділяються на ній головні герої, квіти. Ну, якось так от. Але я в будь-якому разі задоволена, що я поекспериментувала, мені сподобався процес. Тому корисно <laughs> було цікаво, приємно розмальовувати. І плюс дві роботи в книзі, яка в мене лежить 3 роки, то я думаю, що досить непогано. Наступне, що я взялася розмальовувати, це була ілюстрація з журналу від Coloring Heaven з ілюстраціями Jasmine Becket-Griffith. Цей журнал я колись купувала в PDF і друкувала його в друкарні, якої, на жаль, на сьогоднішній день не існує, тому що масовані російські обстріли 2 січня знищили друкарню, і, на жаль, на сьогоднішній день її більше немає. Знищено абсолютно все, знищений цех, знищене устаткування, склади. Ну, коротше кажучи, отак. Єдине, що радує, так це те, що співробітники не постраждали. І друкарня дуже сподівається, що через деякий час вона зможе закупити нове обладнання і продовжити свою роботу, продовжувати радувати своїх замовників, тому що в них дійсно дуже класний сервіс, класна якість. Мені недавно сказали, що щось ти давно не бажала, щоб російські ракети повернулися назад до відправника. Так от, знаєте, всім серцем бажаю, щоб якомога скоріше і точно в цель, от прям туди, куди треба, до відправника. Я думаю, вони там не завадять. От знаєте, мав бути такий хороший випуск з різдвяними роботами, який мав би вийти на моєму каналі там 1 чи 2 січня, а врешті ми бачимо тільки сумні якісь новини, але ну таке життя у нас зараз. Давайте спробуємо трішечки повернутися до чогось хорошого. Я буду показувати вам роботу, якою я цілковито задоволена. Це ось такі різдвяні янголятка. Взагалі в Джасміна не так багато якихось тематичних сезонних робіт. Наприклад, от різдвяну я взагалі лише одну знайшла, це ось вона. І це була одна з причин, чому я все ж не сумнівалася перед покупкою цього журналу, тому що мені дуже хотілося, я люблю ілюстрації від цього автора. А тут ще така різдвяна робота, дуже красива, тут цілий розділ з янголятками. Тож я, звичайно ж, їх Розмалювала в цьому році. Це, до речі, була перша робота в цій розмальовці. Я хотіла записати відео з розпочинанням, проте не склалося, тут показую вам вже просто готову ілюстрацію. Мені дуже вона подобається. Фон я тут робила за допомогою Distress Oxide. Самих дівчаток я розмальовувала кольоровими олівцями. Це були олівці різних брендів, для того, щоб протестувати папір. Також тут були використані спиртові маркери, це якраз сукні в дівчат, вони розмальовані спиртовими маркерами, хоча вони мали би бути білими з золотом, але в процесі в мене щось пішло не так, і вони вийшли зовсім інакшими, проте я все одно роботою дуже задоволена. Папір в цій розмальовці він дуже цікавий. Він достатньо тоненький, хоча мені здається, що там заявлено було друкарнею 120 грамів, але він, знаєте, він тоненький, але він щільний. І на ньому навіть акварель добре себе поводить, вона навіть гранулює, це я вам можу сказати по роботам інших дівчаток, тому я задоволена. Про те, як лягають олівці. Коли ти хочеш нашаровувати багато тоненьких шарів, то це, звичайно, не так комфортно, як в оригінальних виданнях Blue Angel, але я думаю, що набагато краще, ніж в журналах, особливо тих, які виходять останнім часом, бо, як на мій смак, якість них, на жаль, стала абсолютно жахливою. А коли ти розмальовуєш там в 3-4 шари, то це просто супер, жодних проблем немає. Тож роботою я задоволена, буду і надалі її розмальовувати цей журнал і буду сподіватися, що якомога швидше друкарня знов запрацює, і я обов'язково роздрукую в них іще якусь розмальовку. Наступна ілюстрація, яку я буду показувати вам, розмальована мною в книжечці від української художниці Moon and Hunter. Це її минулорічна розмальовка, яка присвячена Новому року. В неї всі ілюстрації такі в доволі специфічному стилі, трошки готичному. І це абсолютно не моя тема, проте мені її розмальовки дійсно зайшли. І я з великим задоволенням їх розмальовую і розмалювала цьогоріч ось таку дівчинку з ялиночкою, такою специфічною. Додавала сюди, от зараз ви можете побачити блискітки, це блискуча акварель на волоссі і також є на стрічці на ялинці, оці самі черепи також акварелькою зроблені. Ну, тобто досить багато тут різних блискучих штучок. Фон, як завжди, я робила оксайдом, мені вони дуже подобаються для фонів. І саму дівчинку я розмальовувала спиртовими маркерами. Ну, така дуже проста робота, але вона мені подобається. Мені подобається колір волосся, який у мене тут вийшов.
Ну і загалом в мене тут є вже 4 готових роботи, нехай не так багато, проте я думаю, що я буду продовжувати потрошку її розмальовувати, тому що така дійсно класна невеличка розмальовка, в якій дівчата, яких я люблю <laughs> малювати, і досить швидко можна отримати готовий результат, тож можу дуже радити. Наступне, що хочу показати вам, буде моя найглобальніша робота, і я думаю, що це буде моя найскладніша робота всього 2023 року. До того, як я взялася її розмальовувати, я була впевнена, що найскладнішою роботою за весь рік в мене буде розворот в розмальовці Томіслава Томіча, проте ось цей розворот в цій розмальовці став значно більш складним. Проте я абсолютно задоволена результатом. Це розмальовка від корейської художниці, це вже її третя розмальовка, яка виходила тогоріч. Вона виходила якраз перед Новим роком, тому вона має таку різдвяну обкладинку, але всі ілюстрації тут вони не різдвяні, вони звичайні. А от останній розворот, такий дуже цікавий, то він якраз саме різдвяний, і я вирішила саме його розмалювати. Зазвичай виходить так, що якось я побоююся останніми роками розворотів і досить мало їх розмальовую. Я вирішила, що потрібно це трішечки виправляти і намагатися розмальовувати розвороти частіше. Отже, розмалювала я тут ось таку неймовірно круту ілюстрацію. На мене вона дуже складна, вона дуже деталізована, все достатньо дрібне. Я витратила на цю роботу десь 1,5 тижні, проте я цілковито задоволена результатом, мені дуже подобається, мені подобаються кольори, які я використала, мені подобається те, що я приділила увагу кожній деталі, я, знаєте, десь не спрощувала там роботу собі, я якось так підготувалася, що ця робота в мене займе багато часу. І, в принципі, собі помаленьку, потихеньку її розмальовувала і задоволена тим, що маю. Буду ближче вам показувати. У мене тут є також багато блискіток. Це також моя нова акварель з блискітками. Я ось так сфокусувала камеру на максимальне наближення, щоб ви могли роздивитися деталі. Ось тут ви можете бачити, на дзвіночках є блискітки, на іграшках. От, бачите, покажу вам трішечки деталей. Ось така перша дівчинка, колба з оленем, іграшки. Бачите, на іграшках я також застосовувала акварельку. Тут ви можете ось зараз, дивіться, яке макро круте. І ви можете побачити, як блищить оця акварелька. Тут я в книзі вирішила їй зробити рецепт печива. Так, далі в нас детальки-детальки.
Друга дівчинка, така вона більш ніжна. Також в неї є блискітки на сукні зелені, бачите? Ось отак, дивіться, має бути супер добре видно. Це нова акварелька. Ще один шар такий вже з ялиночкою, подарунки, свічка. І давайте повернемося до дзвіночків на макро. От така у мене вийшла ілюстрація. Розмальовано тут все переважно кольоровими олівцями. Я використовувала тут і призми, і люмінанси, і лайтфасти. Також був використаний аквамаркер, чи то не аквамаркер, ну такий типу маркер, але не спиртовий від Marvi, дуже класний, там такий крутий колір, який разом з олівцями дає неймовірно крутий ефект. Бачите, це все таке бордово-червоне, все, що ви бачите, це все заслуга саме ось цього маркеру. Звичайно ж, акварелька блискуча. І те, що ви можете бачити в віконцях позаду дівчат, це Distress Oxide. Я вирішила, що не потрібно вже перевантажувати і фон, власне, те, що за віконцями, бо і так дуже багато деталей. Та і фон самий я також вирішила не перевантажувати, я зробила його таким просто однотонним. Ось тут ви можете, до речі, побачити приклад готової роботи від автора. У неї, звичайно, все якось так більш затишно виглядає. Бачите, в неї стіна з цеглинками, от, але в моєму виконанні воно було б точно не ок, було б надто перевантажено, тому моя робота виглядає трішки інакше, але я дуже задоволена. Це, я вважаю, що краща робота місяця і, знову ж, напевне, наймасштабніша за весь рік. Далі я покажу вам дуже швиденько ще дві ілюстрації, які я розмалювала фломастерами. Забулася зовсім підкласти закладки для того, щоб швиденько показати. Ну, але я думаю, що знайду. Ось така ілюстрація, я не задоволена нею, щось вона на камері така взагалі жовта, в житті вона взагалі оранжева. Не змогла якось кольори підібрати толково. І ось така Мулан. Також, мені здається, якісь кольори мною підібрані не дуже ок. Хоча вони, здається, такі і мають бути. Я ці книжечки використовую, ну, переважно цю одну в мене на сьогоднішній день одна розмальовка, де я розмальовую фломастерами. І я використовую її такий як механічний антистрес, але в цьому місяці щось вони мені не дали бажаного антистресу, бо, ну, результат мені не дуже сподобався. Там в минулому місяці бо якось набагато більш симпатичні роботи вдавалися.
Наступне, що хочу вам показати, це закладки. Мої перші розмальовані закладки, які я розмалювала в цьому місяці. Коли я вам сказала, що я маю 9 розмальованих робіт, то ці закладочки я порахувала як за одну розмальовану роботу. Це закладки від Moon and Hunter, вона мені вклала їх в подарунок до однієї зі своїх розмальовок. І я їх подивилася і зрозуміла, що це закладки сезонні. Я взялася розмалювати одну зимову, та яка за сніжинками. Потім мені захотілося ще одну розмалювати, я розмалювала весняну, це ось ця зелена. І я думаю, якось так буде дві готових, дві не готових, потрібно вже домалювати і оформити їх. Того ж я, власне, домалювала і осінню, та, що з фіолетовим волоссям, і літню, та, що з рожевим волоссям. І вийшло в мене отакий от сет закладок. Я їх всі намагалася розмальовувати в одному стилі, такий переважно монохром. Хочу трішки ближче вам показати. Ось, наприклад, синенька. Бачите, вона в монохромі, в неї така доволі холодна світла шкіра. І на волосся я ось так тримаю далі, ну, не по центру камери, <laughs> тому що через моє світло не завжди можна побачити колір. Бачите, вона блищить, синім блищить. Це акварелька також від Finetec Metallic. Це в нас осіння. Осіння в нас зараз фокусую, можливо, так буде видно. Ось осіння в нас блищить фіолетовим. Бачите, видно, але, ну, звичайно, не настільки добре, як це видно в житті. Да, або так. Бачите, синя на камері <laughs> навіть з розфокусом добре видно. Ця дівчинка в нас весняна, волосся в неї зеленим переливається, бачите, так теж доволі прикольно. І остання це літня. Я вирішила зробити її такою більш смугленькою, і волосся в неї переливається рожевим. Всі ці закладки я розмальовувала спиртовими маркерами, до кожної додавала акварель Finetec. Коли вони всі чотири були розмальовані, я зробила тут отвір, вставила люверс і прикрасила ось такою стрічечкою, які, власне, йшли в комплекті з цими закладками. Мені, до речі, дали досить слушну пораду, як по-інакшому зав'язати ці стрічечки, щоб вони <laughs> більш акуратно виглядали. От, але за рахунок того, що вони в мене вже пом'яті, то В більш людському варіанті вони в мене взагалі не трималися, то я вирішила, що нехай вже буде так, як я зробила. Ось такі, власне, мої перші розмальовані закладки. Навіть не знаю, чи буду я ними користуватися. Я взагалі закладками користуюся тільки для відео, коли відмічаю роботи, які хочу вам показати. Ну, в основному іноді і для себе, але якщо для себе, то я переважно стікери застосовую. Тож не знаю, але, ну, можливо, буду користуватися, бо вони такі доволі прикольні вийшли. Знаєте, приємно, що це зроблені власноруч. Наступна ілюстрація, яку я буду вам показувати, це буде робота в книзі від Ханни Карлсон «Маскарад». Я дуже давно не розмальовувала цю книгу, і коли ми вирішили з дівчатками розмалювати спільно тут одну ілюстрацію, я вам скажу, що я такий кайф отримала, тому що я забула, який же ж тут класний папір, і хочу найближчим часом іще щось тут розмалювати, тому що це було просто цілковите задоволення. Ось, власне, показую вам тут свою роботу. Вона в мене якась, ну, напевне, дуже моя, через зелений оксайдовий фон. Він такий, як завжди. У мене вже такий фон, я не знаю, в 5 або 7 роботах, ну, плюс-мінус однаковий. Нічого не можу з собою зробити, подобається мені такий фон, подобаються мені оксайди і ці кольори, як вони разом працюють, дуже подобається. Буду вам ближче показувати, власне, отака дівчинка в мене вийшла. Я бачила її виключно брюнеткою, хотіла ці локони її зробити такими пружними, одяг яскравим, сам ключик справжнім. Також ви тут можете побачити, в неї блищать оці трикутнички і кружечки на одязі. Це також акварелька, акварелька ручної роботи. Це від одного талановитого колориста, поки що ця акварелька не має бренду. От. Вона трішки краще, її можна побачити на камеру, тому що вона, на відміну від попередньої, яку я показувала вам на розвороті, вона не має окремих блискіток, вона така, знаєте, більш хромована, але вона краще відбиває світло за рахунок цього, того її трішки легше побачити на камері. Роботою я своєю задоволена, я дуже задоволена таким масштабним спільником. Я не пам'ятаю, бо я не виставляла ще цю роботу в Інстаграмі, того не пам'ятаю, скільки всього ж робіт у нас вийшло, але, ну, напевне, робіт 7 точно вийшло. Ну, як для мене дуже масштабний спільник. Тож, запрошую вас за кілька днів до мого інстаграму, я думаю, що я до цього часу опублікую цю роботу. Своєю задоволена. Трішки вийшов не такий колір одягу, як я хотіла, проте мені все одно подобається. Дуже хочу ще щось тут розмалювати.
Ну і останнє, що я вам покажу, це буде ось така невеличка листівочка. Мала бути останньою Клара Маркова. Але я якось, не дивлячись на те, що в мене так небагато новорічних робіт, все одно вже встигла від них стомитися і не змогла завершити Клару. <laughs> Того останньою показую вам ось таку зовсім маленьку, простеньку листівочку. Це цьогорічна розмальовка Moon and Hunter з отакими котиками, і я обрала котика з будиночком, дуже просто його розмалювала, фон зробила чи інками, чи оксайдами, побризкала водичкою і маркером розмалювала будиночок, навіть трішки допрацьовувала кольоровими олівцями, тому що якось мені недостатньо яскраво вийшло, додавала ще стіклс, але щось на камері я бачу його абсолютно не видно, бо тут був стіклс такий, знаєте, з матовими блискітками, який я додавала на сніжок. Роботою я, напевне, задоволена, вона така просто простенька, того не можу щось сказати. Я дуже швидко її розмалювала, не витратила на неї багато часу, того, знаєте, ну, не можу якось так сказати, на відміну від, наприклад, ілюстрації в новорічній розмальовці від цього ж автора, я там набагато більше задоволена, тому що я там часу більше витратила, і дівчат я більше люблю розмальовувати, тому в цій зеленій книжечці точно задоволена, а в листівках, ну, є то є і добре. Почала нову книгу, в принципі, теж непогано. Ну, начебто все розказала, все показала. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Вибачайте, що воно цього місяця виходить з запізненням. Скоро очікуйте відео також вже п'яту частину про мою колекцію, яка скоро вже буде змонтоване. І бажаю вам, хоча я вже бажала на початку, але зайвим не буде, я ще раз побажаю вам натхнення, побільше часу. Обов'язково дбайте про себе, про своїх близьких, про вашу безпеку, тому що це найважливіше, що тільки може зараз бути. До зустрічі!